Жваве обговорення членів виконкому та присутніх у залі викликало питання про виконання програми розвитку фізичної культури і спорту в Коломиї на 2007-2011 роки. Доповідач, начальник відділу у справах молоді та спорту міської ради Володимир Колесник розповів, яка робота ведеться у цьому напрямку.
В гуртках та спортивних секціях дитячо-юнацьких спортивних шкіл займається понад 18% школярів. Для задоволення потреб населення у місті функціонують один стадіон, 25 спортивних залів, 9 приміщень для фізкультурно-оздоровчих занять, 35 спортивних майданчиків, 7 майданчиків з тренажерним обладнанням. У мікрорайонах міста встановлено 2 антивандальних тренажерних майданчика і 3 спортивних поля синтетичного покриття.
Систематичним заняттям спортом охоплено майже 3 тисячі осіб віком від 6 до 30 років. В основному люди займаються легкою атлетикою, боксом, дзюдо та іншими видами спорту. Немає у нас лише футбольної команди.
Ми завжди шукали для футбольної команди великого спонсора. Ну, є в нас потужні фірми, але вони і так ті потужні фірми нас спасають постійно, коли біда в місті. Тому ми пішли іншим шляхом. Співфінансування районної ради і міської ради – це піде на матеріальну базу спортивних споруд, що стосується футболу. Тобто стадіон, табло поставимо нове, районна рада, наприклад, піде у форму, в спорядження, в м'ячі. Це досить є дороге задоволення, щоб на сезон забезпечити. А те, що утримання самої команди, тобто фінансове забезпечення поїздок, транспорту, будуть робити підприємства, невеликі підприємства і великі в тому числі.
Таким чином вдасться на цілком належному рівні фінансувати футбольну команду, вважає Ігор Слюзар, адже 30% коломиян чекають її створення і діяльності, зазначає міський голова. Далі на виконкомі говорили про земельну реформу в Коломиї і про розгляд найближчим часом питань, які не вдалося вирішити попередніми роками.
Це межа міста, яка тягнеться з 94-го року. Зараз є у Королівці нові сільські ради, новий склад комісії і міська рада нова. Я думаю, що це питання розрубаємо, тому що там вже нема що ділити між містом і районом, і ту межу треба затвердити. Дуже велике питання – це інвентаризація землі. Кожне скликання, коли збираються нові депутати, робимо інвентаризацію. На сьогоднішній день ніхто не може на 100% сказати, хто де чия земля. Всі, де є об'єкти майна комунальної нашої міської ради, повинні мати державні акти на право постійного користування. Ми не можемо зробити ні ремонт, реставрацію, ні продати, нічого зробити, якщо немає документів на землю. А нам стидно навіть казати, що немає державного.
Обговорили члени виконкому і програму розвитку малого підприємництва в Коломиї. Заступник начальника управління економіки Олександр Панченко розповів про основні показники діяльності цієї важливої сфери міста.
Станом на 1 грудня 2010 року у відділі державної реєстрації міської ради зареєстровано та знаходиться на обліку 8137 суб'єктів, із них 6747 фізичних осіб, підприємців та 1390 юридичних осіб.
Протягом 11 місяців цього року зареєстровано 527 новостворених юридичних та фізичних осіб.
До бюджетів усіх рівнів від малого бізнесу у 2009 році надійшло майже 36 мільйонів гривень. За 11 місяців цього року близько 30 мільйонів. Проте міський голова Ігор Слюзар наголосив, нинішня ситуація в підприємництві його як мінімум не влаштовує.
Такого жаху, який ми отримали в 2010 році, дай Бог, щоб нам більше не пережити. 500 чоловік, я не помиляюсь, 500 чоловік склали, пане Андрійчук, віддали патенти і не займаються підприємницькою діяльністю. Це велике питання, чи займаються, чи не займаються. Ми загострили це питання з податковою інспекцією. Я думаю, що ми будемо дуже плотно цим займатися. Я думаю, що збиткових підприємців і підприємств взагалі не повинно бути, бо це неможливо. Вже хіба ті, що пускаємо в банкрутство. Тобто мене інформацію про виконання програми розвитку ми її не виконали. Ми її не розвинули, ми її звернули. На жаль, це так. Я розумію, що були об'єктивні обставини, але коли за 2 місяці, по-моєму, вересень, жовтень, 130 чоловік одномоментно кинули заяви про закриття. Я думаю, що ми тут сильно не допрацювали. Ми, податкова інспекція. Знаєте, скільки за минулий рік в районній раді склали патент? Ну, здали свої свідоцтва на підприємницьку. Ви не повірите, 22 чоловіка. В нас 500, в них 22.
Члени виконкому затвердили кілька програм та обговорили, як і коли відзначатимемо деякі свята і вшановуватимемо видатних коломиян.